Добрий день, мене звати Наталія. Я в цьому році складала крок в дві тисячі двадцять п'ятому, десятого червня і набрала дев'яносто два відсотки. Зараз я пропоную розглянути мій буклет. Отже, перше запитання у мене було про дію лозартана. Отже, лозартан, він блокує рецептор ангіотензину, і це його дія. Якщо хтось хоче більш поглиблено це розглянути, то можна почитати от такий підручник клінічної фармації. Друге запитання стосувалось в мене чутливості до антибіотика. Чутливість до антибіотика – це дискодифузійний метод, коли ми різні антибіотики капаємо і дивимось, який саме антибіотик викликає загибель бактерій. Третє. Багато тичинок, відповідно, андрецей багатобратний, багато-багато. Четверте запитання стосувалось в мене, яка патологія викликає зниження інсуліну. Так само, це патологія є як опухоль інсулінома, яка і впливає на інсулін. П'яте запитання у мене стосувалось лізиноприлу. Лізиноприл відносить, він блокує ангіотензин перетворюючий фермент. І ще ось тут схемка у мене є з цього підручника, він блокує і брадикінін, і тим самим викликає сухий кашель. А ось сартани, вони блокують, не блокують брадикінін, і сухого кашля не, від, не, не буває такої побічної дії. А що це запитання в мене стосувалось, як а, людина багато п'є, але ми знаємо, що людина багато п'є, багато ходить в туалет, то це а, цукровий діабет. Але не завжди, не завжди. Буває і не цукровий діабет, буває проблема з вазопресином. Вазопресин – це антидіуретичний фер-, гормон. І якщо це не діабет, то це треба дивитися тоді про, на чи є вазопресин в перелічених відповідях. Сьоме запитання у мене стосувалось а, циклічних форм рибози і дезоксирибози. Отак, ну, в них тільки гідроксильні групи, інших груп в них немає. А восьме запитання в мене було, а, яка комбінація небажана, небажана комбінація верапамілу і пропранолола, хоча вона, вони оба працюють як ангіти, ангі, е, антигіпертензивна комбінація, але багато побічної дії, тому треба моніторинг, і це не бажана така комбінація.
Під час морфологічного аналізу листочок, ширина півтора два, розширений донизу, грушеподібне, і це яйцеподібне. Десяте запитання стосувалось подагри. Ми знаємо, що подагра – це захворювання, коли йде накопичення сечової кислоти. І отже, алопуринол блокує фермент ксантиноксидазу і не дає утворення сечової кислоти. От ми бачимо у деяких людей, особливо похилого віку, отакі, отакі нарости на великому пальці. Це є подагра, таке захворювання. Лікарська сировина з метою, нам саме найголовніше тут, що ми маємо дивитися, це середовище Сабуро. Середовище Сабуро – це середовище на гриби. дванадцяте питання у мене стосувалося, що у дити, людини остеопенія, гіпо, гіпо, мало кальцію, а якщо мало кальцію, відповідно, мало вітаміна Д. Е, тобто, тому що віта, задача вітаміна Д – загнати кальцій в кості. Кальція в кості нема, дитина страждає, в неї відбуваються болі в кістках і в м'язах. Проблема з вітаміном Д. Тринадцяте запитання в мене стосувалося, тут щось сказано, давайте, називається комплекс лікувальний протизасіб, спрямовано на знешкодження патогенної мікрофлори, мікрофлори, яка вже потрапила на так, ми давайте з вами згадаємо, що потрапила, якщо потрапила, то це антисептика. Якщо о, щось ми десь моємо, якісь прилади, якийсь посуд, то дезінфекція. От, от так от. А асептика це ще не потрапила. Не, не потрапила ще. чотирнадцяте запитання стосувалося у нас о, синтезу холестерину. Так ось всі статини, ну, тут ще у нас аторвастатини, можуть бути інші статини, вони блокують утворення холестерину. Ой. П'ятнадцяте запитання у мене стосувалось перетворення гліцина на серин. Ось ми бачимо, що перетворилось гліцин на серин, необхідна тетрагідрофолієва кислота. Тільки це варіант фолієва кислота. Шістнадцяте питання у мене стосувалося знову кандіда, знову грибки. А у нас тільки один протизойний засіб, тут флуконазол проти грибків.
А до аптеки звернулася людина, яка приймає два чотири динітрофенол, а ми знаємо, що він не дає утворення синтезу А Т Ф, а якщо не дає синтез А Т Ф, то вся енергія, яка утворюється, вона виділяється у вигляді тепла. Для цього треба нам згадати мікросомальне окиснення або тканинне дихання, це біохімія. шістнадцяте питання. три метилпіридин – це нікотинова кислота. дев'ятнадцяте запитання. Дослідження клінічного центр ксилемні, провідний центр ксилемні – це папоротник або щитник чоловічий, або папоротеподібний. Кожен рік я зустрічаю такі запитання. Це саме таке одне з ходових, а якщо центр ксилемні, а якщо центр флоемні, то це конвалія. Так, треба запам'ятати. двадцяте запитання. Нітроалкани, таутомерія, нітро, чуємо назву нітро, відповідно, аценітро. Нас не цікавить лактамна, кетона, азольна, амін. Нам сказали, що це нітро, значить шукаємо у відповіді нітро. двадцять перше запитання. Щось десь він поранив при задній ділянці, загнав гвоздя в шкіру, ковирявся в землі, став на гвоздь, чи лопату ржаву десь собі десь там поцарапав, десь, то все-все, що правець. Треба протиправцеву сиворотку колоти. А, фібриноліз. А, фібриноліз. А, ну що, раніше у нас була стрептокіназа, а зараз альтеплаза. Вони впливають на фібриноліз. Яка рідина помилково введена, якщо був плазмоліз три і п'ять відсотка, це гіпертонічний розчин. Ми знаємо ізотонічний нуль цілих дев'ять десятих, менше нуль цілих дев'ять десятих це гіпотонічний, а більше нуль цілих дев'ять десятих гіпертонічний розчин. Груповий реагент, третя аналітична група – це сульфатна кислота. Перша не має групового реагента, друга група має груповий реагент як соляна кислота, третій має груповий реагент як сульфатна кислота. А, ну, я думаю, що ви маєте знати гарну аналітичну хімію. двадцять п'яте запитання.
Індикатор для визначення основ є скляний. Скляний. Платиновий – це окисновідновний. А, ну, так, так от просто. двадцять шосте запитання. Основою серед всіх перелічених є тільки піридин. Так, двадцять сьомого, то ми маємо вибирати оце, от, от таку сполуку. двадцять восьме. А фелоген е, це твірна, твірна тканина, да, твірна. Для рослин капустяни китиця волоть. А знову антиангінальний, антиаритмічний ефект, метопролол. Далі профермент на активний фермент. А ми ж не протеоліз, відрізаємо кусок, шматок, робимо із неактивного активний. Не треба нам так багато. Адсорбція Ленмюра. Отримав завдання знайти однодольне. Однодольна родина злакове або платі. Я не буду читати латинську назву, я думаю, що ви самі прочитаєте її правильніше, ніж я. Це однодольні. Антикоагулянт прямої дії. Раніше це був гепарин, а зараз це еноксипарин до прямої дії. А моносахарид Д-глюкозу бромною водою – це глюконова кислота. А в аптеці вирішила провести контроль якої стерилізації. Ми використовуємо зазвичай бацилус субтиліс, тому що вона утворює спори. А, використовують бронхолітики, бронхіальної астми, сальбутамол зазвичай використовують. Да, сальбутамол. І бета один – це серце, бета два – це легені. Бронхіальна астма, бронхи, легені, сальбутамол, бета два. Ось, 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 у мене двічі виходить одне і те ж саме. Питання, давай. Ну, нічого, двічі. Ам, Тривалий курс антибіотиків, утворюються якісь десь а, грибки, ну, то понятно, сабура на грибки, лікуємо грибкову інфекцію флуконазолом. Характерний для псина ще китиця волоть. Тіні Гомпрехта, ну, що тіні вже утворив, то точно хронічний лімфоцитарний лейкоз. А, натуральний каучук – це, це ізопрен. А синтетичний дивініл. Я неправильно відмітила в бланку, тому я собі записала, що неправильно відмітила, дуже поспішала і неправильно замалювала буковку.
Фермент агресії гіалуронідаза. Гіалуронова кислота забирає зморшки, робить нас молодими, красивими. І ось фермент агресії. Так, якась сепсис, абсцес, бачимо гній. Ну, як же без нейтрофілів в цьому? Тут ніяк без нейтрофілів не буде. Не буде. Нейтрофіли у нас гнійні інфекції роблять, гнойчик. Мгм. А, Проти гельмінтів, це, до речі, сорок четверте запитання, от у мене, це про новий препарат. Альбендазол – це новий препарат, який в цьому році був додано до а, буклетів, та його раніше не не було, такого препарату, і він є антипротозойний, антигельмінтний, і якщо гельмінти є, то тільки альбендазол. А, універсальний акумулятор аденозил-трифосфат, бачимо багато фосфору. Взагалі, якщо багато фосфора, якщо не буде аденозил-трифосфату, дифосфат теж підійде, і навіть фосфат десь, де буде слово фосфор звучати, він теж буде гарним донором енергії, а акумулятором енергії. Тому ми знаємо, якщо щоб зробити молекулу активною, треба до неї додати фосфор, і тоді вона буде активна. А тут аж три фосфори. Ну це вже капець, дофіга. А, кальцій, катіонів плюмбуму, тільки калій йодид. Золотий дощ, що буває, золоті лусочки, різні бувають в відповіді. Так, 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 який білок? Шаперони. Шаперони наші наставники, шаперони, шаперони наші вчителі. Вони показують, а, які, е, за допомогою якого відбувається рефолдинг пошкоджених нефункціональних е, поліпептидів. Тому що поки ви маленькі, ви не знаєте, як правильно вас треба вчити. Також шаперони це і роблять. Вони вчать. сорок дев'яте. У нас саліцилат іони, бензин, бензоат іони, якісний реактив є ферумхлорид, він ще, да. А, ну що, супліття, горішок, хумулюс люпулюс. Є правильна відповідь.